Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Вам подобаються наші огляди, ви бажаєте, щоб ми продовжили це. Ми продовжуємо. Сосна дрібноквіткова японська нігіші. Трьохлітровка 20-30, 790 гривень. Це рідкісна така штука, це блакитна дрібноквіткова сосна. Далі. Сосна гірська вінтерголд. Так, вінтерголд. Дві штуки по 800 гривень, це в 5-літрових контейнерах. Далі ялина колюча білобок. 15-20, це 500 гривень, це в 5-літрових контейнерах. Далі пенісеттум лісохвостний Black Beauty. Бачите, в нього мітьолки такі чорні, це 230 гривень в 5-літрових контейнерах. Мітьолка дуже цікава, вона темна, тому називається Black. Так, є. Ялівець середній King of Spring. 4 штуки по 165 гривень. Це великий ялівець, жовтий, гарний, розлогий, нічим не хворіє і класика. Далі секвоя вічно-зелена адреса. Це із вічно-зелених секвой ряба форма з молодими приростами жовтими. 215 гривень, трьохлітровий контейнер. Кипарисовик тупий нана граціліс. Так, це така цікава рослинка, яка завжди компактна, завжди цікава в саду, особливо в таких карликових садах, японських садах. 195 гривень трьохлітровий контейнер. Кипарисовик тупий тетрагона ауреа. Дві штучки по 170 гривень, також цікавий, жовтий. Кипарисовик тупий аврора, також до тупих належить. Тут 230 гривень. Також, ну, він як схожий на сестричку тупого нана граціліса, але жовта форма. Кипарисовик лавсона вайтспот. Отакі у нас кипарисовики йдуть за 180 гривень. Це трьохлітрові контейнери. Тут висота десь уже 40 сантиметрів, 180 гривень. Далі туя, ну, так, туя західна голден глоб. Трьохлітровий контейнер 120 гривень. Це та, яка росте дуже велика, жовта, куляста форма туї західної.
Туя східна ауреа нана. Оці саджанці 20-30 см у нас по 165 гривень коштують. Це рослинка, без якої, я думаю, не має жити жодний сад. Так, барбарис Тунберга Марія. Це жовта форма. 30-40 см по 175 гривень. Цікава форма. І далі Red Rocket у нас. А, ну, краще от поряд стоїть Дартс Ред. Дартс Ред це в 5-літровому контейнері 160 гривень. Так. Далі. І у нас Red Rocket по 150 гривень трьохлітровий контейнер, 30-40 см. Колоновидна форма червоного барбариса. Так, Дартс Ред Лейді у нас є. Дартс Ред Лейді 260 гривень. Так, спірея японська Голден Прінцес. Це карлик такий жовтий, це по 100 гривень у нас такі саджанці коштують. Так. Компактні, жовті, завжди урочисті такі. Купреса Цепаріс лейланда варієгата. Так. От вони вже метрові. Ну, тут 70-90. Вони по 320 гривень. Зараз всі їх люблять дуже, особливо люди з Одеси. Одеса у нас номер один по замовленнях купресоцепарісів. Також у нас є багато саме, ну, зелених форм, а це ряба форма, яка з вставками такими пастельними. І тепер в машині у нас там тюльпанове дерево всередині, вон листочки його видно. Так, далі бірючина овальнолисна. Тюльпанове дерево метр, метр 60, 560 гривень. Бірючина овальнолисна ауреум дві штучки 7,5 літрів по 265 гривень. Так, ну і ялина кейбаб. Це вона у нас 320. А, так, ні, ялина кейбаб, ні, це велика комована рослина. Ціни в мене тут немає. Кипарисовик нутканський джубілі 120-140. І його ціна 3200. Це як кипарисовик нутканський пендула, але нана — це така більш колоновидна форма. Ну, оце і огляд. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, де ви побачите рослини для саду, який буде у вас вічно зелений весь сезон, без проміжків на літо, на сніг. І навіть в снігу ці рослини будуть показувати свою красу. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!